Доброго ранку, дорогі друзі! Всіх вітаємо вас на нашому каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, відьмацтво, карти таро, паранормальні явища. У нас буде цікаво, будьте з нами, підписуйтесь та ставте вподобайки. Енергетичний фон дня сьогодні представлений е, чудовою картою, це десятка е, кубків. Е, карта внутрішньої і зовнішньої гармонізації, повне наповнення. Сьогодні слід приділити увагу нашим рідним, нашим близьким, дружинам, чоловікам, дітям, зателефонувати батькам. Карта єдності. І сьогодні слід подякувати Богові за те, що є живі наші родичі, за те, що вони дихають, і ми можемо розмовляти з ними. Я знаю, що іноді можуть бути складні моменти, там, чи з батьками, можуть бути проблеми з дітьми, але сьогодні день залагодження оцих конфліктів. Також ми бачимо чудо-, таку чудову веселку, веселку, в принципі, поєднує два світи. Карта також говорить, що сьогодні варто молитися за наших пращурів, за тих, хто відійшли. Це певний гармонійний взаємозв'язок з ними також. Чому? Тому що без них нас би не було. І наше родове дерево, воно було б неповноцінним. Тому варто читати молитви за наш рід і дякувати Богові, що ми саме народилися у ньому. Для бізнесу карта досить вдала, це і партнерство, і вдала покупка, і можливе кредитування за потреби, це і покупці, це насолода від того, чим ми займаємось. Для здоров'я, звичайно, це одужання, слава Богу, це, це дуже добре, коли ми здорові. Для магії це в першу чергу магія гармонізації, магія вирівнювання стосунків, це робота із родом, читання молитов, це родова магія також. По закоханих карта планування сім'ї досить позитивна в цьому плані, і це певне таке освічення може бути, вирівнювання стосунків. Для війни, якщо ми в контексті розмовляємо в цьому. Також, в принципі, непогана карта, тому що вона говорить про е, зняття такої емоційної напруги, говорить про втримання е, е, території і про певну стабільність. І це добре, що є ця стабільність, тому що всі ми знаємо, що чутки про е, можливий вибух ЗАЕС дуже підривають нервову систему, непокоять, але за цією картою, дай Боже, сьогодні все добре, дай Боже. І бачите, тут їх дуже багато, це, знаєте, така своєрідна карта єднання. Дорогі українці, єднаємося, бо разом ми сила. Ми неповторні, ми єдині, ми незламні. Допомагаємо один одному. Несімо світло. Бути добру.